Минулого тижня журналісти «Народного контролю» з'ясовували непорозуміння між мешканцем вулиці Личаківської та Л К П п'ятсот сім. Пан Олександр вимагає вирішити ситуацію з сумнівними електричними під'єднаннями, які магазин по сусідству розмістив на фасаді будинку, де він мешкає, та дірою глибиною півстіни, що взимку спричинятиме промерзання квартири пана Олександра. Начальник Л К П п'ятсот сім Наталя Костик вже пообіцяла, що проблему вирішить. Через тиждень «Народний контроль» знову у комунальників, аби з'ясувати, як просувається справа. Пані Костик запевнила, з'ясовує законність електричних під'єднань та як тільки прояснить, вживатиме заходів.
Ми направили листа в Львівобленерго, що вони давали, дали свій висновок щодо законності встановлення і правильності підключення будинкового вводу. Чи вони правомірно було пробиття отих стіни фасаду.
Пані Костик сказала, що повідомить «Народний контроль», коли отримає усі відповіді до обленерго. Нагадуємо відповідальним особам обленерго, що згідно з укладеними договорами споживачі мають право на якісне отримання послуг, а невиконання договору може бути предметом судової суперечки. Отже, якщо найближчим часом вирішення цього питання не просунеться, юристи «Народного контролю» звернуться від імені мешканців будинку до прокуратури. Мар'яна Підковська, Павло Войтович, «Народний контроль», телеканал ЗІК.